Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Я поїхав перше десь по восьмій годині у магазин, щоб купити на одинадцяту годину, бо там десята у мене справи, е, цей, е, реакцію. Коротше, цей пончик хотів узяти донат ще десятого червня, але він був дорогий, тридцять чотири гривні. Там лишалося щось там десятка у мене всього лиш. А на десятку, ну що, не візьмеш. Тому я вже вчора брав отой крінжовий артек солоний і капризон, щоб вже то і то, а то би за десять гривень, що чупа-чупс. Ну, ну, який вже чупа-чупс мені знімати, та. Тому такі справи, давайте, коротше, до заставки цього відео. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на... На донат STOKSON з Маршмеллоу, Меллоу, Меллоу. Давайте почитаємо, значить, я, дивіться, бо я не всі коментарі за привітання ваші прочитав. Коротше, тупо зачитаємо, е, якщо з стріма почитаємо коментарі, коментарі під стрімом і... і під останніми роликами за десяте червня. Поїхали. Давайте спочатку перейдемо в вкладку стріми. Ну, тобто наживо, та. Так, що, п'ять лайк, ну таке. Щось, щось ви тут писали. Роман Ковальчук, чудово. Е, тобі провести час на морі. Дуже дякую, Мюслі. Поздравляю з днем рождения твій канал. Дуже вам вдячний. Леной, чекаю стрім у Болгарії. Дуже дякую. Е, буде двадцятого, чи можна шістнадцятого, би провести <coughs> червня у Болгарії. Подивимося. Леонід Тимчук, блін, я би глянув пару твоїх нових коміксів, вони дуже смішні. Е, ну не буде, бо, ну що це сто переглядів. Розумієте. Мюслі, давай тогда без коментів не запей челендж. Ну подивимося, якщо, ну добре, ви самі за цей цей вже не запей челендж. Так, це за це, це за це, <laughs> ну і лице. Ну це таке би активчик підняти. Але дивіться, тут не чітка фотка, робимо так, в принципі, чіткіша, та. Е, так, це не був не запий, це були просто, що я розказував про нове відео. Це гіфки ці всякі, бо то гіфки можна залити, типа, на... Та. Це прикольно, що можна гіфки у спільноту залити, це круто. Та, я зробив для вас гіфки. Так, дальше, дальше, дальше. О, ви написали сто тридцять коментарів. Стоп, тобто навіть, мені здається, було сто сорок. Що, сто тридцять прям? сто, а ну чекайте. Це було... Так, так, так. Чекайте, то... Стоп, це щось не то. Та ж було з тими, останній не запий челендж був оцей. А, ну я ж пам'ятаю, що сто сорок, та. Тут що навіть? А, ви набрали лише сорок, я ж казав. То якщо не наберете, якщо я сам захочу, то може буде. Якщо ні, то не захочу. Та. Поїхали далі. Е, а Злюка Заварюка теж з вами їде в Болгарію? Та, їде, їде вона в Болгарію, вона, типа, буде десь там, <laughs> чи їй дадуть окрему кімнату, чи що, коротше, та. Вона ж казала вам тоді на день народження, що вона їде. Але все-таки день народження твого каналу одинадцятого червня.
Ну, типа так, але. Ну я ж кажу, колись писало десяте. Так. Все, поїхали читати всі ці ролики. Let's go. Так, Артек, щось є? Щось є. Раз, два, три, чотири. Е, Роман Ковальчук, треба і мені піти в магазин і подивитися, чи на прилавках не завезли цього крінжа. <laughs> Подивись, подивись. Мюслі, а будуть багети від Флінт, нові вкуси? Е, ну та, я ще обіцяв тоді в зупу. Треба, може, на днях купити, поки я ще не поїхав. У нас ще лишається сьогодні. Дивіться, я завтра хочу, можу купити вермішелю, там ще один смак був, то ми бануші гриби, і там ще один якийсь смак лишився. Ще один смак ми би з вами завтра з'їли. А може тринадцятого вже би ці флінти. Бо ще є фішки піца, але фішки, на фішки вже піца таке. Але чекайте, це ж на чотирнадцяте число теж вийде, бо з, з дому, бо ми будемо в дорозі, та то треба наперед запланувати, тому та. Тому може і буде, все-таки я може успію ці всі реакції познімати, подивимося. Так, е, такого крінжа від Артека я не очікував. Ну, реально крінж, реально крінж. Це треш. Це реально треш. Вибачте, що я не можу вам, до речі, тут лайки поставити, бо я ж тут не заходжу спеціально в аккаунт, мені вже стало його, їхні те батьки. Якщо в нас, коротше, коротше, я так вважаю, мої канали на моєму телефоні. Мамині канали, там ну, в неї один аккаунт. Коротше, на її. Та, тому я тут не буду нічого вже. Та. Я потім вам переставлю, поставлю лайки, ну, на, на ці відоси, не хвилюйтесь, хто там. Та, добре. Е, так, е, цей відос. Тут ще я назву не дав, я дам. Тут про цей, про капризон. Та. Навіть цього цілого стакана немає. Ну а що? А дев'ятнадцять гривень щось там заплатив. Мюслі, ти молодець, що для нас раз, раз, разрезаєш упаковку, щоб е, показати напиток. Лучший, дякую. Леруся, теж пам'ятаю цей сік. Ну та, смак, цей дитя, ну, смак дитинства, та. Никогда я, я тоже не видел соленої вафлі. Ну, називається Артек. Чим ми можемо здивувати наших покупців? Зробити солені вафлі. Молодці. Упаде їхня продукція на дно до губки Боба. Та. Е, я теж колись пив цей сік. Угу, молодець. Що ти пив? Ну, та ми всі пили, та. Смак дєс, ну, смак. О, відео по чотири хвилини, до чотирьох хвилин. Такі відео мені більше подобаються. Ну та, бо до менше дивитись. Навіть я цей ролик можу вже до кінця переглянути. Тому час від часу десь і будуть коротенькі. Та. Е, Денис Раєнко на ігровому каналі і на музикальному. Цей, цей Денис мені писав е, на стріми вчора. Та. Е, пише мені, я це читав, що він там писав, бо то він ще дванадцять годин, як проснувся, це читав. Э, надо снимать, что людям интересно, и крутую обложку делать, описание делать. У меня опять видос в рекомендациях за четыре часа набрал косарь просмотров, начал набирать. І на стріми я сам дивив, дивився тебе, кому ти розказував, крім мене нікого не було. Та як нікого не було, а всякі там були ці мої підписники, ці всякі арабіки, бої були, Леоновичі писали мені. Як ти не видів? Не знаю. Коротше, за цей.
За опис я роблю, я пишу, що я буду реагувати у відео. Е, е, так, і типа ти кажеш обложку. Обложку я прев'ю роблю і назву. Просто це відео не назвав, бо не успів. Я дам вже назву цьому відео, то й буде і назва відео. Та. А це, що в тебе залітає, ну розумієш, мій канал того року багато переглядів залітали, і по десять, ти, що світло, і десять, п'ятнадцять, двадцять було. Тепер YouTube перестав рекомендувати, бо, типа, <laughs> ну, прорекомендував, що зміг, ти все. Зараз максимум тисячу переглядів. Тому зараз треба, типа, м, більш пере... Ну, знаєш, якщо створювати, то якийсь цікавий контент горизонтальний, тобто цей, і щось придумати, якийсь сценарій, бо шорти вже точно не залітають. Шортам вже нема надії, треба робити реально е, щось таке цікаве, великі відоси, щоб е, вони залітали, і тоді монетизація підключиться. Якщо я не хочу якось це робити, бо я не знаю, чи в мене вийде, тому я і не хочу пробувати, тому і в мене і не залітають. Та. Що тут якісь чотири відповіді, та що тут? Леонович, я був на стрімі, ще пару людей, що ти будеш розказувати. Ну та, це ж коментували там декілька людей. Я не знаю, десь може до десяти, ну може вісім десь було людей, не знаю. Е, та бо ти хайпиш на політиці, тому й- ну десь до десяти точно було. Та бо ти хайпиш на політиці, тому і набираєш перегляди, а Денис на вільну тему відос. Ну та, я, я дивився його канал, що у нього тут теж з чим з п'ятнадцять з лишнім там тисяч підписників, е, що там, що він там про, м, типа, про Зеленського викладав відос, ти більше набрало. Ясно, бо це більш цікавіше, ніж там мої відоси, тому і в тебе більше переглядів. Та. Е, так, е, куди ти дивишся? Я був на стрімі. Ну та був, я знаю, я, я ж відповідав на ваші коментарі. Роман Ковальчук, ну Денис дає нам назву відео прев'ю. Ясно, чому у тебе залітають відоси, ти про війну знімаєш, а зараз це всім потрібно знати. Денис знімає розважальний контент, тому його не дивляться, бо зараз їм це не дуже потрібно. Ну, деякі відоси залітали, п'яна вишня, тисячу переглядів все-таки подивилися. Що як коли, десь залітає, але рідко. Якщо до тисячі переглядів, то дуже-дуже рідко відоси залітають. А більше десь по сто, може двісті, чотириста набрати. А так, то, ну та, не залітають. Бо забагато викладаю, вони то все по, по двадцять, по тридцять хвилин не хочуть дивитися, тому чим довше відоше, ми просто з вами їмо, тому не цікаво. Та. Тому, а він там викладає щось там, що, що він там викладає, якісь там гітарки, він там щось грає, музика, та й політика, це більш цікавіше, та й недовго дивитися, як мої по тридцять роликів, тридцять хвилин, двадцять хвилин, тому в нього більш переглядів. Та. Е, в тебе даже описання нема, ні, ти не вмієш правильно YouTube вести, я три роки знімаю, нічого не получалося, а зараз почало стріляти, я скоро включу монетизацію на, на, дву, на двох YouTube каналах. Я просто не успів під цим відосом написати, м, тринадцять годин пройшло, я не успів, по- я пішов спати. І, м, я теж хочу спати, і ти ні, маю е, все зараз е, зробити, бо Бо будуть писати, що в мене немає ні, ні опису, та нічого. Я дам назву і прев'ю цьому відео, і це після того, як цей відос закінчу, почну цей відос з ним щось робити та давати там назву. У мене теж, ти кажеш, що три роки знімаєш, нічого не вийшло, а моєму каналу вже сім років. Ну, не буду казати, що я сім років, таке шість років точно я вже знімаю, тако по- на постоянній основі. Ну, там були перериви кілька місяців. Ну, п'ять років точно постійна основа. Я знімав, та. Ну, там, виходили відоси, та, п'ять років. А так, то що суто це кожен день почалося з двадцять першого двадцятого. Ну, двадцять першого я почав кожен день знімати. Ну, тоді два, ну, не знаю. Ну, коротше, веду канал вже майже так на постійній основі п'ять років. І нічого не вийшло. п'ять-шість років, так. І теж нічого не вийшло, того року почало залітати і почали підписуватись. Та, але монетизація не підключилася. Як, як вийде, я кажу, якщо буде якась там маланка, якщо я зможу там, ну, якщо він, він, типа буде маланка наступного року, тоді може в мене щось там залетить і підключиться монетизація. Не вийде, не залетить. Та. Чотири відповіді, що ви всі пишете йому? <laughs> А, а ти навіть не вмієш чи- чистою українську мову говорити, а у тебе контент українською, сам російською більше говориш, і хай пишете на поліцію, Денис ні. Ну він ще якісь гітарні там ко- контент, гітарний, музику, музикальний контент виставляє, не тільки політика, що, типа цікавіше, ніж мене, та то що суржиком, ну, суржик таке, потім переучишся, що не знаю. Ну і радуйся, умник. Хайпиш на поліції, буде ще е, щось розказувати. У, т- у ти навіть не можеш українську мову говорити, а ти говориш суржиком. Ну і що? Угу, ясно. Так, добре, давайте наступний відос. Снік, сьогодні день народження мого каналу. Бо я трохи прочитав, трохи ні. Вітаю з днем народження, бажаю набрати двадцять тисяч. Дякую. С днем рождения твоего канала, желаю подним- подниматься и никогда не сдаваться, что нет просмотров и лайков. Они все все-таки иногда у тебя есть. Правильно, деколи у мене ці є лайки, не завжди, але деколи є. Та, дякую за вітання. Е, Роман Кольчук, я радий, що твоєму каналі вже так багато років, і ти добився непоганого результату на YouTube. Правда, монетизацію <laughs> ти не зміг підключити, але підняти настрій своїм підписникам ти зміг. Дякую, що піднімав. А, я це читав, здається, та учора. Дякую. Ну, може, десь колись підключиться. вісімсот переглядів вже є, м- м- годин монетизації. Може десь. А, ні, то ще чотири тисячі. Забудьте. Е, iPhone iPhone, вітаю з днем народження твого каналу. Ві- Е, бажаю більше не розбивати <laughs> телефон і набрати поскоріше двадцять тисяч підписників. Ну, двадцять тисяч підписників може до кінця жовтня, може. Десь кінець жовтня, листопада, але не знаю. Подивимося. І то може грудень буде. Або взагалі двадцять четвертий рік. Коротше, ти можеш е, ще не здавати, не здав... Ти можеш... Ти молодець, що не здавався, знімав далі і набрав так багато підписників. Сподіваюся, скоро ти набереш двадцять тисяч підписників. Вітаю. Дуже дякую, Ларуся. Е, ну, віримо, ти й получиться. Хм. Це я написав, Михайло Степкін. Тільки олди пам'ятають, як Деніс Френдлі кидав велосипед з моста. Це я написав, знаєте, типа, з того свого каналу. Ну, типа, ну то не перший, то якийсь другий, третій. Щоб, типа, знаєте, М, Щоб, <laughs> типа, мої підписники цей. Е, ну, чи пам'ятають вони відос про цей велосипед? І, типа, та, чи пам'ятають вони. І- <clears throat> Ну, коротше, ви поняли, чи вони пам'ятають, як я велосипед з моста, та. Бо, бо мені просто то був дуже см- рофельний, прикольний м, відосик в кінці двадцятого року. Тому просто написав, чи хтось пам'ятає, то бачу, ніхто не пам'ятає. Арабік Бой, слушай, Денис, а когда будут баранчики з молоком? Я пам'ятаю, ви мені це просили, щоб я ще раз. Ну, було, в принципі, вчора субота, та, але я вже не хотів йти. Я вчора взагалі не йшов на базар. Бо я думаю, мені не треба було йти на базар, у мене там снікерс був зранку, у мене там Моршинська була, потім на вечір ці дві реакції, то я вже не йшов на базар. Другим, а, то вже наступної суботи буде Болгарія. Коротше, десь пізніше. Пізніше собі десь відміть е, у календарі через два тижні субота, через дві суботи. Коротше, яка прийде, і через наступну, може, візьму. Та. Е, Топ снікерс собі куплю. Окей, купуй. Е, Леонід Тимчук, е, може, коли в тебе писав, а, ми це обсудили, це обсудили, це вчора. Ну тоді і у Ютубі якась помилка, якщо колись написала десяте червня. Ні, просто тема в тому, що колись Ютуб запізнювався з часом на кілька таких нормальних годин, і потім вже ставало справжнє число. А він це вже пофіксив. Та. Тому такі справи. Леонович, вітаю з днем народження твого каналу. Бажаю йти далі, йти до кінця попереду. На тебе чекає двадцять тисяч підписників. Ну, надіюся, що чекаю. Дуже дякую. Е, так, це є сьогодні день народження мого каналу. І останні два відоси. Ну, під кліпами ви ніколи багато не пишете, але зараз зачитаємо. Ну так, відео реально дуже багато. Та багато. Я й не знала, що стакан може відривати. А ну давайте подивимося. Не, а давай ще раз. Ну, це мем, це мем. Ну так вийшло. Ну, бачите, чому е, я знімаю ці відоси? Бо деколи є про, в них деколи проскальзує, знаєте, минутки рофла, та хвилиночки рофла. Тому такі справи. Класний напій. Дякую. Мюслі, Денис, э, ну а может быть, ты снимал все, всего, всего по одному ролику в день. Просто много роликов не успеваю тебе смотреть. Ну, та я ж сьогодні, наприклад, одне відео, ну, якщо горизонтальне, якщо шорти, то тут до п'яти, до шести знімаю, тому такі справи. Вчора, бо кругле число, я круглих знімаю більше, тому такі справи. Айфон, айфонович, Юя, вже чотирнадцять хвилин, пончик сам би п'ять хвилин було, але мушу на все відповісти, тому такі справи. Ніколи не пробував, але хочу попробувати. Попробуй, та, цю моршинську, та, лимонада. Е, Роман Кончук, ну то відео Федеріко Фелліні, воно смішне, правда і божевільне, дуже божевільне. Арабік Бой, ну да, много ти вже сняв на канал, ну, дуже, вісім ка. Добре, брати не буду, не бери. Ну, таке собі напій, не дуже. Та розмовні відео, та розмовні твої відео і так ніхто не дивиться. М, Розмовні відео? Які розмовні відео? Це що я щось там говорив? Ну, а про те, що то я за двадцятий рік розказував, ну та ніхто не дивиться. Та й ці мало що. Так, що ми ще? Божевільні.
Добре, ніколи не пробував, хочу Дениса можна, все, по одному. Коротше, добре. Давайте ще відеокліп. О, бачите, все-таки про люкси, оці два ролики підряд набрали по сто переглядів, тут ще менше більше, ну таке. Все-таки більше, ніж в енергії, бо в енергії тепер останнім часом тільки п'ятдесят-сорок переглядів. Та, ну все-таки ми трохи енергію по цьому хоч. Але він шорти має кожен день по тисячу, по дві, в мене вчора нічого не було. Ех, таке, в нього все-таки краще. Ну, по горизонталках ні, але по цих має більше підписників. Так, знакома пісня, та, бо це Алан Волкер Dreamer, я це робив вчорашню пісню. Це знайома, ви ясно, що ви будете знати. Чарівна музика, дякую, ця музика закохує. Е, понятне діло, супер кріп лайк. Пару тижнів назад я чув цю пісню, ясно, я тебе лайкнув, молодець. А навіть нема, нема тут, не пише, яка музика. Це, коротше, Алан Волкер Dreamer, ну. Ну. Що ти? Щось хочуть. Коротше, це Алан Волкер Dreamer, бачите? Dreamer, так, Dreamer. Щось хочуть від мене. Нема? Во, оце, бачите?
Капучино та лате від Нескафе. Насолоджуйся улюбленою кавою вдома, немов у кав'ярні.
Прокляті реклами.
Проплан.
Су. О, бачите? Це ще два місяці. Коротше, добре, пішли їсти цей пончик. Я кажу, ми швидше його з'їмо, ніж я відповідав вам на коментарі. Коротше, це Алан Волкер Dreamer, тому понятно, чому ви її чули. Бо в Алана Волкера це теж пісня, що виходила, та. Е, ну так, він мені подобається його там пісні. Алана Волкера і Маршмеллоу, мені дуже подобається цей коментар. А, привіт, Маршмеллоу. Е, бо вони, ці двоє музикантів, вони дуже роблять таку, знаєте, класну, як то там, ей ді ем, електро, електромузика, та, мені подобається у них. Я думав, що, знаєте, зіпсований пончик, бачу, менше більш. Добре, давайте зацінимо, поїхали. За це ж тридцять чотири гривні. Обнагліли. Ну давайте вже хоч десятку поставимо, ну, ну три-чотири, ну слухайте. Давайте окремо маршмеллоу, окремо начинка. І так, біле маршмеллоу. Слухайте, смачне. Рожеве. Ну, поставлю десятку. Я чесно, сьогодні ще дивився на той Артек зі смаком сиру. Ммм, може завтра візьму. Але я казав, вермішель беру. Тоді тринадцятого. Я візьму там. Так. Добре, давайте глазур оцінимо. чотирнадцять. Я такий думаю, це зараз ми цей донат до п'яти до чотирьох хвилин з'їмо. Ага, коментарі забрали купа ролика. Ну, вибачте, мусимо на все відповісти. Ну, глазурь. Глазур хочу сказати. Глазур дев'ять, походу, ну.
дев'ять, та глазур. Ну і тепер сама ця. Ммм, тісто смачне. Тісто реально класне, десятка. Тісто краще за глазур. Поїхали. Супер. Дорого, але смачно. Блін, хоч би двадцять п'ять, двадцять чотири коштувало. А це тридцять чотири. Хм. Ще би сорок. сорок я б вже, напевно, не брав. Ну, але, блін, смачно. Капець воно смачне. Бачите? Реально смачне. Хм, відос буде до двадцяти хвилин, а може й дев'ятнадцяти, бо я вже. Учора стрім майже годину йшов. Я закінчив за дві хвилини до години. <laughs> Ну, типа, по відосу. По стріму йшло, бо п'ятдесят вісім, а то ще дві хвилини і вже година було б. <laughs> Рофл. Ні, бо то мені вже час було йти, я вже закінчив. Годину все-таки не вийшов. Добре, поставлю десятку. десять із десяти. Дуже смачно. Можу рекомендувати, але дорого. Якщо вам це задорого, ліпше не брати. Добре, друзі. <laughs> Я ж казав, донат буде швидше, ніж ми будемо читати ваші коментарі. На цьому все. З вами був Денис Дружній. Пишіть, що вас цікавить під цим відео в коментарях. В наступному відео вам дам відповідь або в YouTube шортах. Всім добра, всім пока. Бувайте, дружні.